Капець, навіть не знав, що сьогодні у Сівульки гра. Проїжджав поруч з стадіоном, бачу, що грають з кимось. Вирішив заїхати подивитися. Зараз і вам покажу. А це хто грає? Яка група сьогодні? Б і В?
Да.
Група В виграє чотири три?
Ні. Б виграє чотири три.
Ще один гол остався.
А, поки...
Ми В.
Поняв. Давай бий! Ай-яй-яй-яй-яй, блін. Трошки наша команда посипала, шість чотири вже програють. Давай, давай! Бий! Бий, бляха! Рахунок, бо я запутався.
вісім дев'ять. Вроді би, чи сім вісім.
дев'ять вісім?
сім вісім або вісім дев'ять.
Програ? То програли, да?
Да. Я забив гол.
Забив?
Да.
Спочатку, да?
Да.
Умнічка, давай п'ять.
Оце як ми з тобою вчили, типу, мені дали, а я сразу удар.
О, молодець, а, а то я прийшов з прострілу, да.
Як це називається? Просто це?
А то я бачив два е, моменти, як ти не забив. Один раз один на один виход, а один раз простріл не попав по м'ячу. А ти, оказується, забив, молодчинка, давай.
Я там ще.